Вітаю на каналі Початкова Німецька. Вивчаємо прислівники запитувальні після того, як ми е, вивчили керункові прислівники. Отже, лекція номер тридцять. Lesson номер тридцять. Wofür man studieren soll. Е, навіщо, з якої причини людина повинна вчити? Вчитися, так? Е, тут можете собі класти е, будь-яке дієслово неозначеного часу. Studieren – вчитися, е, arbeiten – працювати, schlafen – спати, е, essen – їсти, е, gehen – йти, е, fahren – їхати, rufen – телефонувати і всі слова, які, ну, rufen правильно, бо то не було би не цей. В німців є така привичка в рекламі е, говорити "Rufen Sie jetzt, kaufen Sie schnell". Так. Купуйте тепер, і, то, дзвоніть тепер і купуйте скоро. Так, так що, е, ну, просто щоб ви знали, розумієте, для чого оцей скелет, щоб ви собі могли будувати речення, так, хто записує, а хто усно вчить, то усно вчить, так само можна зрозуміти. Е, тепер дивіться, це для чого, з якої причини wofür, але воно досить подібно до warum man leben soll, warum man studieren soll, warum man arbeiten soll, warum man gehen soll, warum, warum man schlafen soll. Ну, е, е, чому людина жити повинна, е, е, arbeiten працювати повинна, schlafen е, спати повинна, там essen і так далі. Всі це дієслова, е, ну, е, неозначеного часу, так? Тому що е, ну, ich mache то теперішній час, так? Е, machen працювати е, неозначений час, так? Е, поки не, ну, не буде вже е, якесь, ну, бо gemacht, таке слово зробив, все, е, воно вже говорить про звершену дію, так? А це не має звершеної дії. І ці от слова, вони мають закінчення на «н» в німецькій мові. Так побудувалася німецька мова протягом віків. Е, Gutes Leben, а, ой, Entschuldigen. Für, für ihr gutes Leben in Deutschland. Е, Це от вчитися для вас, ну, studieren für ihr gutes Leben in Deutschland. Це відповідь на питання. Е, інакше як я вам, я мушу вам подати ті е, прислівники е, в якихось реченнях, бо інакше е, який е, толк е, е, з того, що вам е, подадуть е, туди, вперед, назад, звідти, вліво, вправо, а потім як то, то все діло е, застосувати в мові, то буде краще, як ніц, але ну, о, гірше, як щось, другими словами. Треба вчити любу мову, будь-яку, починати, я вже казав, е, найперше знати алфавіт, потім вміти читати. Після того вміння читати, вивчити займенники я, ти, ми, ви, він, вона, воно, вони. От, і тоді вже е, застосовувати вже, е, ви все починаєте від себе. Ich will е, essen, ich will schlafen, ich, ich will erholen, я хочу їсти, спати, відпочивати і так далі. І, і так само я кожну, кожну яку частину мови, яка є, я вам, е, ну, ну, нащо тоді взагалі та лекція, напишу ходити, робити, працювати. Маєте словник, то й собі знайдете, то ходити, робити, працювати. Просто як його вставити в речення, це вже зовсім інакша річ. Як в розмові використовувати ті слова. Ну, далі. Е, Für ihr gutes Leben in Deutschland. Для вашого кращого життя в Німеччині. Відома річ, знаєте мову, краще жити, так? Und einen guten Beruf haben. Пізніше вам напишу е, е, кращу е, роботу мати або erhalten. Я вам можу навіть тепер написати без питань. Дивіться. Erhalten. І буде тоді якраз до речення erhalten. Отримати. Я буду писати так, щоб ви бачили. Може, щось вам поможе інакше. Erhalten. Ну, бачите, неозначене отримати е, закінчення. Und für einen guten Beruf erhalten. Е, wovon ist seine Frage? О, дивіться, wovon, е, дивіться, що воно, е, де і для.
Ну, так зліплено. З старих часів так воно пішло і, і, і така мова. Von, wer sind Sie von, von Beruf, хто ви за професією? І, і, і тут, е, е, ну, е, wovon, де за, і що за, і як за, і так побудовано. Тут вже ніхто, вона така є, німецька мова, і для когось так українська виглядає, чи російська, вона так для когось виглядає, як для нас німецька, для прикладу. Так? Для мене то ні, якраз я ті діла хватав дуже скоро, тому що я з дитинства, е, яка то там була та німецька, е, die Kuh, корова, Schwein, свиня, Schweinstall, свинарник, е, і, і, і там е, курка, Henne і коза цига, і, і все, капут. Mutter, Futter, Großmutter, Großfutter, так як, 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 як то вчили. Все. Там не було навіть там цей. Як сказали, так сказали, щось там десь там ще пам'ятали з якихось там віків, ні? Трудно. Але, бачите, воно мені так не шкодить. Wovon ist seine Frage? Е, що це за запитання? Е, ну, kann man nicht verstehen, wovon ist seine Frage? Про що йде його питання? Про що його питання? Е, а по-простому було би вам сказати was fragt er? Але в такому випадку я вам би не подав прислівника, а тема з прислівниками. І тут, е, ну, wovon значить wovon. Was fragt. О, тепер пробуємо далі е, будувати речення. Це вже я зрозумів, що краще вам додати трошечки більше дієслів, тому що е, м, вони не подаються е, без дієслів, е, прислівники маю на увазі. Бо ми їх вчимо, я думаю, що вони у вас е, є в голові. Вони постійно працюють, е, знову, прислівники постійно працюють з дієсловами. Так як прикметники працюють з іменниками, так е, прислівники працюють з дієсловами. І постановка е, займенника за, там, скажімо, іменником чи за дієсловом, так само міняє закінчення як прислівника, так і прикметника. Вона міняє закінчення, зараз побачите. Е, Was fragt, е, was macht, was sagt, was braucht, і там er або sie. Was fragt sie, що вона питає, was macht sie, що вона робить, was sagt sie, що вона каже, was braucht sie. Е, о, якщо хтось не знає, ну, о, ви маєте Übersetzen Sie bitte, перекладіть, будь ласка, was, е, was fragt sie, що вона питає. Übersetzen, е, перекладати. Ну, перекладач, Übersetzer. Це пересаджувач. Setzer, setzen Sie sich, сідайте, будь ласка, Übersetzer, перекладач. Той, що пересаджує. Не знаю, ну, така мова. Wohin geht er? Куди, е, wohin geht er? Куди він йде? Так, wohin fährt er? Куди він їде? Wenn er kommt. І дивіться, оце от я казав, wenn er kommt. А якщо er сюди заходить за kommt, ми вже маємо wann kommt er. Розумієте, оця е, літера міняється. Wann kommt er zu uns? Wann kommt er zu uns? Коли він прийде? Um wie viel Uhr? Оце от пунктуальність, на котру годину вам треба ці речі знати. Далі. Е, ще я вам не написав е, wohin. Е, куди? Це так само запитувальний. Wohin. Wohin fahren Sie? Wohin fahren Sie, wohin gehen Sie? Це куди? Е, wohin fahren Sie, wohin gehen? Ну, приблизно керункові я вам е, подавав, а запитувальні я принаймні на даний момент е, не знайшов з прислівників. Якщо знайду, то постараюся притулити до наступної лекції. Е, всім дякую. Всім, хто пише коментарі, так само дякую. Дякую всім новим підписникам. Почало трошечки збільшуватися, бачу, бо процент такий, що смішний по факту. Три тисячі нових глядачів е, і три підписки. Ну, воно так трошки, ну, глядачі є, нікуди не діваються, а Як люди хочуть, мені таке, поза тим, як то кажуть, німці кажуть, Gott weiß alles. О, ви, е, я не знаю, може вам, то дуже добра пословиця, якщо вам хтось каже, є ще Gott bewahre, але з часом вам подам Gott sei Dank, Gott bewahre, Gott bei uns. Всі ті речі, бачите, вони такі є, така вимова, і добре знати. Добре, ще раз дякую, кланяюся, всього вам найкращого, всім Божих благословень. Вчіть, хто як може, я, ну, використовуйте свої знання, хто як вміє. Звичайно, найкраще, ще раз кажу, найкраще читати, писати, практикувати і дивитися фільми, і слухати розмову. З цього робити свої висновки, бо в кожного є своя технічна мова. От такі речі, то вже я не можу зараз зайти в якусь технічну мову там, чи в граніт, чи, чи в плитку, чи куди, коли людина, ну, розумієте. О, поки що, потрошечки. Langsam, langsam, aber sicher. О, дякую, кланяюся.